Вітання всім. <clears throat> Отже, хочу два слова про засоби масової ідіотизації, скорочено ЗМІ, як дзеркало деградації суспільства. І, власне, після того, як стався приліт по Львову, гортаєш стрічку новин і бачиш дві новини. Ну, не дві новини, їх більше, але, як кажуть, в очі кидаються дві новини. Одна новина — це про батька, який вижив, сім'я якого загинула. Це, звичайно, трагедія. І я не знаю, чи цей чоловік, що вижив, як він це, звісно, переживе. Я взагалі, а чи потрібна йому ця реклама? Тому що це не реклама, тобто це реклама. Знаєте, співчуття висловлюють особисто. Співчуття колективно героям, це зрозуміло. Коли всякі недороблені там якісь, не знаю, там ресурси, соцмережі, сайтики починають продукувати цю фотографію, перепощувати, не знаю звідки там, яке перше джерело, підозрюю, що хтось, власне, з близьких чи знайомих тої родини опублікував фотографію батька з трьома дітьми і з дружиною, і всі загинули, він вижив. Я не знаю, чому це приємно. Яка мета цього? Викликати які почуття? Почуття жалю, ну, та й кожна нормальна людина співчуває всім тим, хто страждає, і родинам загиблих на війні. А ні, це хайп, це просто хайп, це таке слово, яке перекладати, тлумачити вже немає сенсу, воно вже дуже, дуже, так кажуть, щільно увійшло в наш лексикон. І це бажання такого, знаєте, піару на будь-чому. І це за тим грішать не тільки політика, а грішать всі підряд. От, на жаль. А друга новина взагалі просто, я її не відкривав, навіть не читав, це про якісь сценічні, про якусь жінку, артистку під сценічним псевдонімом Клавдія Петрівна. Знаєте, і оце от розганяється така от туфта. І до чого ці два приклади? А два приклади ці до того, що насправді про суттєві речі не говорять, навіть під час цієї ж трагедії у Львові. А чи були укриття в тих будинках, де постраждали люди? Укриття, не підвали, де навішали табличку укриття. А чи правомірно взагалі, чи не то, що правомірно, а чи логічно і правильно були розміщені ті ППО, які це ППО, які працювали так, що трапились такі наслідки? А якщо це летіло, як московити стверджують, по якомусь виробництву, взагалі чи такі виробництва повинні бути в межах щільно заселених міст, а Львів, нагадаю, він ще, скажімо так, в висновках 20-річної давності директора інституту «Містопроект», дуже грамотного чоловіка, Зиновія Підлісного, я дуже часто звертаюся до цього інтерв'ю. Він сказав, що Львів є не найбільш переущільнене місто не лише на просторах колишнього Союзу, а й у Європі. Зрештою, є карта, де в інтернеті можна знайти, видно, що Львів – це надзвичайно не компактне, а переущільнене. Різні речі. Компактне – це коли зручно, коли є баланс території, коли ти можеш добратися без заторів і так далі, коли в тебе є достатньо кількості зелені біля будинку і взагалі в місті. У Львові цього всього немає. Львів злочинно переущільнене місто, особливо за часів каденції пана Садового, коли просто всі, вибачте, забили на генеральний план і не користуються ним. Але про це ви не почуєте. Знаєте, є теми, куди треба покопатися. Але навіть якщо хтось там покопався, все, от воно тема змінює тему, інформаційні приводи і так далі, і так далі. Це, надзвичайно таке явище негативне, і воно, знаєте, ця негативність погіршується. Чому? Ну, візьмемо, до прикладу, останню подію, власне, в сфері там медіа, соціальних медіа, це арешт у Франції Дурова. Та зрозуміло, що немає у нас самостійних таких компаній. Ні Facebook з Інстаграмом, ні Twitter, тобто мережа X Маска, ні Telegram Дурова, це не є самостійні. Ну, як людина, яка багато років була в бізнесу, я розумію, що такі проекти, вони не можуть об'єктивно існувати без певного даху, без певного, ну, прикриття над головою. От, інакше їм просто не дало розвинутися, знищили би в зародку. А те, що зараз відбувається, це йде боротьба за вплив над тими майданчиками, де люди можуть висловлювати свої думки. Ну, в Фейсбуці це вже давно очевидно, коли тебе банять за речі, які просто порівняно з іншими речами, вони безневинні. Але вони безневинні на перший погляд, коли ти зачіпаєш важливі теми, коли ти згадуєш про тих, кого згадувати не можна, ну, ти отримаєш, відповідно, відразу покарання. Відносна свобода висловлювань в Телеграмі, вона притягнула до нього багато людей. І те, що тих людей звинувачують в якихось симпатіях до руського міра, це теж зрозуміло. Але тут є феномен, про який я весь час намагаюся донести до своїх глядачів, слухачів, читачів. Феномен псевдополюсів. Один псевдополюс, так званий демократичного Заходу, другий псевдополюс цього так званого руського міра. Чому псевдополюси? Тому що демократичний захист – це нав'язування неприродних трендів. Це не принципи демократії.
Це про інше. Це на словах, можливо, принцип демократії, а насправді це нав'язування цього всього неприроднього, збоченського, це перетворення традиційних цінностей в якийсь відстой, як каже молодь. От. І, власне, навпаки, руський мір, він начебто відстоює ті цінності. Чому він притягує багатьох людей, там, особливо старшого покоління, особливо релігійних людей? Ну, коли вони дивляться, релігійні люди, до прикладу, дивляться на дії папи чи на висловлювання папи, от, вони трошки починають, їх це відштовхує, навіть якщо вони собі самі цьому, я кажу, не признаються. Я маю на увазі не ставлення папи до війни, бо тут якраз у ставленні папи до війни це інша тема. Це трошки інакше, про це вже десь розповідав, можливо, ще до цього повернуся. А власне у ставленні до, скажімо, тих неприродних трендів, які нав'язуються. Це явище, яке от, дуже важко його так от відразу зрозуміти, але оце все, що відбувається навколо релігії, навколо філософії, навколо світогляду, це все ж в нас ретранслюється через засоби масової ідіотизації. А соцмережі теж стали такими засобами, хоча там ще можна знайти свіжу думку, там ще можна знайти якісь альтернативи, але їх треба пошукати. І тут, власне, є дуже такий один цікавий момент, коли йде боротьба за контроль над тими соцмережами, боротьба за контроль над людськими мізками, то ці псевдоальтернативи, вони дуже вигідно служать для поляризації і для того, щоб людини ті мізки були розп'яті між тими двома полюсами, а насправді вона не бачила, що вихід не тут. Ну, там цитати Пелєвіна ж її не згадаю, так завжди є, що всі намагаються <clears throat> дискурс Моргени, тобто працівники ЗМІ чи ломи, там, як московського лідера общественного мнения, і всякі знакові блогери на зарплаті, як вони намагаються це все подати, але суть їхня є одна. Це от людина не має бачити те, що перед собою, має бачити або там, або там. Або той полюс, або той. Насправді за ними, за тими двома полюсами є одна надбудова, тут зверху, яку ми не бачимо, тому що нам отут закрили очі і кажуть, ти дивишся он там або там. От, і суперечки між тим, який бік дивитися. А це питання теж дуже важливе, тому що це питання безпосередньо стосується питання війни в Україні. А яка війна? І коли от після прильотів по Львову, знаєте, кожного болить своє ж найближче, коли ти це відчуваєш шкірою, коли ти відчуваєш, коли ти чуєш ті вибухи, так, А на превеликий жаль, мешканці східних регіонів, вони це чують постійно, щоденно. І в Києві навіть значно частіше, ніж у Львові. От, і от коли ти відчуваєш, як нас кажуть, на власній шкірі, от, то ти починаєш розуміти і бачиш реакцію, ти починаєш розуміти, що насправді це все не так однозначно. Бо в нас всі готові вбивати московитів за те, що відбувається в Україні. Але чомусь ніхто не готовий. Ну, тут, знову ж таки, вбивати ворога, зрозуміло, от він є ворог. Тільки хто ворог? І тут, знову таки, ЗМІ дуже приклалися. Тому що ми ворога бачимо очевидно. От він, ну, він наступає. Наступає, знищує, бомбить наші міста, села, захоплює нашу територію. А в той час тихенько наші друзі, так би мовити, з іншого боку, з іншого полюса, тихенько скупляють наші території, підприємства, закабалюють Україну, ставлять її абсолютно становище, ну, от, як кажуть, песика на лапки, так, слухняного. І ми це бачимо, це очевидно, тут ніякої конспірології немає. Це очевидні речі. Але очевидні, якщо ти, ну, просто відкинеш от цей весь інформаційний шум і зрозумієш, як насправді працюють механізми. Як працюють механізми бізнесу, як працюють механізми політики. А у нас цього ніхто не вчить, нам про це не відомо, нам про це не розповідають ні в школі, ні в вишах. Хтось хоче докопатися, докопається. І тут теж дуже великий річ. Якщо ти маєш можливість докопатися до певної правди, я не кажу істини, правда в кожного своя, ну, але ти маєш відчути, що це твоя правда, а не правда того блогера, якого купили, який просто виконує те, що він має виконувати. Або просто сам є зомбі, який працює в одному напрямку. Тож, якщо ти можеш докопатися, але ти цього не робиш, ну, вибач, тоді ти сам відповідальний за те, що відбувається з тобою, з твоїми близькими, в твоїй країні, в твоїй державі. Це твоя вина, тому що ти не хочеш розуміти, як ці процедури відбуваються. Отаке. Тому я намагаюся про це говорити, писати зараз менше, звісно. Розповідаю більше там, чи ділюся думками в своєму закритому телеграм-каналі. Особливо після того, як мене <laughs> внесли в гімнотворець, тобто на сайт Миротворець. А це для мене теж був дуже хороший досвід. Я абсолютно щиро вдячний тим мудакам, які керують тим сайтиком гімнотворчим, бо дуже проявилося добре, хто є хто, хто це розуміє, хто не розуміє. Я бачу по реакції людей, це теж дуже цікаво, дуже корисний досвід. І те, що це відбувається в аля демократичній державі, хоча Якщо ми подивимося на те, що відбувається, знов-таки тверезим поглядом, ні про яку демократію не йдеться. Зрештою, як і в всьому світі, і в так званих демократичних країнах. І на цьому знову-таки спекулює другий псевдополіс руського міра, за яким ховається така ж самісінька тоталітарна диктатура, як і за демократичним Заходом. Диктатура, яка вибудована на, яка, скажімо так, символізується тою пірамідою, яка зображена на однодоларовій купюрі, пірамідою світової лихварської системи, над якою, відірване від самої матеріальної піраміди, над якою зверху парить, десь там літає всевидяче око, масонський символ, який ми бачимо у всіх наших там церквах. Ну, це таке, це вже інше, тут вже можна там багато про це там балакати, собі щось придумувати. Тому будьте дуже уважні в інформаційному потоці. Я працюю з інформаційним потоком, і я розумію, як він тебе захоплює, ти просто пропускаєш, тобі дуже важко зосередитись і зрозуміти, що насправді там відбувається. Ну, а загалом дякую за увагу, за підтримку. Почуємося, побачимося.